Сьогоднішня наша розповідь буде не така звична, як попередні, бо ми поговоримо про місце, яке пов'язує Україну із Парижем. Мітка на мапі Парижу, яка пов'язана зі смертю, з вбивством Симона Петлюри. 25 травня 1926 року о 13 годині Симон Петлюра виходить з невеликого, але затишного і відомого на той час французького ресторану «Бульйон-Расін», що розташовано на вулиці Расін. Неподалік зупиняється біля розкладки книг, дивиться на марки. Коли до нього наближається людина, питає, чи ви є Симон Петлюра? Так, відповідає він. Лунає 7 пострілів, Симон Петлюра отримує 5 куль в себе, вбивця не тікає, він лишається на місці. Перехожі відразу зчиняють галас і за кілька хвилин прибуває поліція. Про вбивцю Петлюри Шварцбарда, про суд над ним і його перебіг було чимало сказано. Про це було дуже багато розповідей, і ми хочемо ці розповіді прив'язати до місця події. Бо, властиво, ось тут, ось в цьому ресторані «Бульйон-Расін» останній раз пообідав Симон Петлюра і вийшов назустріч власній смерті. Трошки розповімо, що це за місце і чому саме там обідав Петлюра, чим це місце Петлюра пов'язує зі собою. Симон Петлюра мешкав в готелі неподалік, 5 хвилин пішки від готелю до цього ресторану. Чому саме цей ресторан вибрав Петлюра? Тому що він був у той час найкращим поєднанням ціни і якості. Це була перша мережа ресторанів, ще перед Макдональдсом, але працювала вона дуже подібно до того, як працює, наприклад, в Україні Пузата хата. Тобто національна кухня, дуже недорога, достатньо якісна, швидке обслуговування, тобто не треба довго чекати, і можливість провести ділову бесіду. Можна було провадити там зустрічі і використовувати саме приміщення ресторану не тільки для їжі, а й для і місце зустрічей. Ресторан на спільний корінь із реставрацією. Реставраціон значить відновлення, а реставрація може бути не лише полотна чи будівлі, але й тіла. Концепція ресторану полягає саме в тому, щоб швидко і за доступною ціною годувати своїх клієнтів з гарною якістю. І перші бульйони, які забезпечували саме таку якість, швидко, добре і недорого, з'явилися в 1855 році у Парижі завдяки розумному одному з таких кмітливих м'ясників месьє Дювалю. Він запропонував працівникам Лезаль, це був перший критий великий базар у Франції, такий передвісник універмагу продуктового, єдину страву з м'яса та бульйону. І в 1900 році в Парижі було майже 250 бульйонних. Вони стали першою мережею ресторанів у світі. Деякі бульйони вищого класу пропонували читальну залу або навіть музичні розваги. Але обов'язково в кожному бульйоні була свіжа преса, що властиво і приваблювала дуже велику кількість відвідувачів, які хотіли одночасно і поїсти, і отримати новини.
І швидше за все, наявність преси найбільше приваблювала Симона Петлюру, який хотів бути в курсі всіх подій. Наявність преси в ресторані найбільше приваблювала Симона Петлюру до ресторану «Бульйон». Кінець 19 століття був вибухом стилю модерн, який, мов цунамі, розлився Європою і світом і змінив старе уявлення про архітектуру, меблі та оздоблення. Відтоді у світі на довший час запанував модерн. І панування модерну дуже добре помітно в оздобленні всередині і зовні ресторану «Бульйон-Расін», який є нашою міткою на мапі Парижу. Після вбивства українського державного діяча в екзилі Симона Петлюри біля цього ресторану, назва ресторану змінювалася і міняли на різні, на інші, але відновити колишню славу ресторану вже не вдавалося. І тому на початку 60-х років ресторан викупила Сорбонна і зробила її їдальнею для викладачів і персоналу університету Сорбонна, що в принципі дало можливість зберегти атмосферу ресторану самого і сам ресторан. Пізніше, в середині 90-х років, було викуплено цей ресторанний заклад бельгійськими пивоварами, і властиво вони вклали кошти, гроші у ретельну, детальну реставрацію цього закладу. І властиво завдяки їм ми зараз можемо бачити зовнішній вигляд, та й внутрішній теж ресторану «Бульйон-Расін» таким, яким його бачив останнє в своєму житті Симон Петлюра. І властиво через це дуже важливо мати цю мітку, українську мітку на мапі Парижу. І бажано, щоб ця мітка була, звичайно, відмічена ще й меморіальною таблицею. Впевнений, колись це станеться, колись міфи розвіються і запанує історія і правда. І українська культура і історія трошки деокупуються. Тому закликаємо деокуповувати культуру разом з YouTube-каналом «InfraShkil». Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки. Якщо вам було щось незрозуміло, запитуйте, радьте, ми прислухаємося і відповімо на всі ваші запитання.